Сьогодні існує багато думок і дискусій про те, як правильно вірити в Бога, у кого вчитися вірі, чи потрібна церква і пастири, чи існує пекло, чи Бог каратиме за гріх, якщо Бог є любов. Давайте розберемося. Ну, дуже популярне вчення, що церква і пастиря не потрібні, я з Богом напряму. Але якщо подивитися через об'явлення Ісуса Христа, Він каже, що вони знаходяться в Його руці. То чи потрібні апостоли і пастири? Вони потрібні Ісусові, Він тримає їх у своїй руці. Ісус каже, ходжу серед церкви, серед сьоми золотих світильників. Тут бачимо, що Ісус перебуває серед церкви. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам, і Святий Дух говорить церквам. Кому каже Дух? Церквам. Сім раз Ісус повторює, слухайте те, що Дух промовляє до церков. Також багато проповідників і лжевчителів проповідують про те, що пекла немає, і Біблія про це нічого не говорить. Але давайте подивимося через книгу Об'явлення, що говорить про це Ісус. Я був мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Ісус каже, я переміг пекло та смерть. Ісус там був, і Він переміг смерть та пекло. Але сьогодні є достатньо різних вчень та філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріх не буде. А книга Об'явлення допомагає у цьому розібратися. Що там написано? І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них. І кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були викинені в вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаними у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро. Часто можна почути, вчинки неважливі, потрібна лише віра. Бог добрий, ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Але це брехня та сатанинське вчення. Ісус каже, віддам кожному за його вчинками. І до кожної церкви Ісус звертається і каже, я знаю твої вчинки і дам кожному згідно вчинками вашими. Боже добро полягає в тому, що Бог віддав свого Сина, щоб ми повірили і врятувалися. Це і є Божа доброта. А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх і наші діла лихі. У Царство Боже не підуть ті, хто вірять по-своєму, відступили, грішні, яких частина в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. Якщо Ісус говорить про пекло, то кому нам вірити? Лжевчителям, які кажуть, що пекла немає, або вірити Ісусу Христу? Через книгу Об'явлення приходить розуміння Божого Слова, адже це послання Ісуса Христа. І закінчується книга Об'явлення словами: хто додасть або відниметь щось від цієї книги, той буде проклятий і втратить життя вічне. Ім'я буде викреслено з книги життя.
Той, хто проповідує, що пекла немає, пастиря та церкві не потрібні, одразу підпадає під ці вірші та під прокляття. Якщо хтось прийде і принесе вам інше Євангеліє, той буде проклятий. Нам треба бути дуже уважними і дивитися на все через Боже Слово, через книгу об'явлення, через послання Ісуса Христа і слухати, що Дух промовляє до церкви. Підпишись на наш телеграм-канал Салтаненка, щоб разом вивчати Боже Слово, Біблію, щодня перебувати у спілкуванні, молитвах та навчатися вірі святих апостолів. Нехай збереже вас Бог.